Привіт! Якщо є в голові якісь питання, яке сильно вас турбує, вибери один чи два, і ми подивимось, так чи ні. Так, карта один і карта два. Будемо дивитися. Карта один. Ну, по карті один відповідь на питання більше всього це ні. Тому, і не тому, що ні, що воно не збудеться, да? А тому, що ви ще не все вияснили. Ще прийде якась звістка, яку ви не чекали, чи інформацію, яку ви не знаєте. Вам для того, щоб е, ваше питання вирішилось, потрібно, щоб ви вияснили всю, всю ситуацію, е, все для себе прояснили. І потім ви вже будете розуміти, чи ви хочете, щоб воно збулося, чи не хочете. І друга карта. І друга карта – це так. Ваше питання вирішиться, тому що у вас хватить сил це все вирішити. І воно дуже-дуже швидко вирішиться. Тому всім гарного дня і дякую.